тридцять друга сесія Прилуцької міської ради, яка відбулась двадцять шостого червня, ухвалила цілий ряд рішень у деяких сферах життя міста. Кілька з них стосувались бюджетних питань, кілька – земельних. Одним з рішень депутати додали до плану регуляторної діяльності міської ради такий пункт, як отримання дозволу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами. Іншим закріпили вулиці та прилеглі території за суб'єктами господарювання, аби ті здійснювали їх прибирання. Сесія затвердила програму охорони життя людей на водних об'єктах на дванадцятий-п'ятнадцятий роки. Вона передбачає обладнання та облаштування міського пляжу згідно з встановленими вимогами, обстеження дна та акваторії пляжу водолазами, паспортизацію. Нагадаємо, він не паспортизувався санепідемстанцією останніх чотири роки, а також облаштування місць, заборонених для купання, відповідними попереджувальними знаками. З допомогою сімдесяти двох тисяч гривень, які виділені з міського бюджету на виконання цієї програми, розробники планують забезпечити безпечні та комфортні умови під час відпочинку людей на водних об'єктах. А головне – скоротити кількість нещасних випадків, пов'язаних з загибеллю людей на воді. Трохи поговорили народні обранці на засіданні сесії про так званий мовний закон, який розглядається у Верховній Раді.
Ні, ні, для, для ініціації... Верховна Рада прийняла в першому читанні закон України про засади державної мовної політики, як його називають мовний закон. І в цьому мовному законі, я так думаю, все, всі прогресивні люди України розуміють те, що йде експансія, наступ якихось інших мов, я не говорю про російську, про якісь такі інші, але те, що буде нівельоване поняття української мови взагалі.
Ну, якби тут було написано, що не публікується державною мовою, то я би повністю погодився. Я не розумію, чого не можна е, опублікувати іншими мовами
Туркменською, узбецькою, правильно, що всі.
е, в місцях там, де цю мову знають і де вона поширена.
Ну, треба, напевно, пам'ятати всю історію нашої держави, як вона, як вона створювалася, як ми жили, як нам насаджували то одну ідею, то іншу, і пам'ятати, в якій ми країні живемо, а потім дивитися, що дійсно запропоновано чи не запропоновано. І кожен визначатися самому по собі. Як на мене, це закон не прийнятний.
Автори проєкту не надали розрахунків вартості його реалізації, але за нашими оцінками це від дванадцяти до сімнадцяти мільярдів гривень на рік. Про це заявила, між прочим, начальник відділу Департаменту фінансів соціальної сфери Міністерства фінансів Валентина Брусилова. сімнадцять мільярдів гривень на рік – це те саме, що повернути частину втрачених заощаджень Ощадбанку. Разово здійснити доплату до пенсії в розмірі близько тисячі двохсот гривень всім пенсіонерам України одночасно. Це майже два річних бюджета на всю українську медицину.
Думки, як завжди, полярно протилежні. І про місцевого рівня референдум щодо відставки міського голови, проведення якого в Прилуках ініціювали опозиційно налаштовані політики.
Для того, щоб виступити з ініціативою проведення міського референдуму, то необхідно для нашої кількості наших мешканців не менше двохсот осіб, щоб будь-яке питання виносити на міський референдум. Це відбулося, відбулося все по закону. Я не знаю, як далі відбудеться реєстрація членів ініціативної групи, але це точно буде.
Дозвольте
Іншу думку висловити. Порушено, грубо порушено чинне законодавство і та нормативна правова база, яка видана Центральною виборчою комісією. І зачем тут вводить тень на плиті?
Голосуванні я, допустим, бачив, що там менше двохсот чоловік було. Іменно на голосуванні на самому.
Був там представник, був е, політич, е, е, від політичного цього, значить, е, відділу був представник, який ходив за свідетельством, що там двісті вісім було чоловік, було підписів, все це було. Дійсно, якщо все нормально працюється, то референдум підтвердить це діло. Він незаконно там рішення прийняти референдум, його не буде.
Заробітна плата для мене є важлива, а все інше, шановні, тріскотня. Я зараз скажу вам, що вирішується питання отримання сьогодні позички одноденної для того, щоб закрити зарплату медикам квітень, травень, так, і там ще буде трошки, щоб можливо почати червень. Оце робота, а все інше тріскотня.